Вітаю вас на каналі Купуй зі мною, це магазин Копійочка. Покажу вам сьогодні нові акційні пропозиції на хімію. Акція діє до двадцятого жовтня. Приємного перегляду! Папір туалетний мозаїка двошаровий тридцять дві гривні дев'яносто копійок. Серветки паперові сто п'ятдесят штук, також тридцять дві гривні дев'яносто копійок. Рушник паперовий мозаїка п'ятсот відривів, один рулон. Він також є двошаровий, ціна сімдесят дев'ять дев'яносто. Відбілювач кисневий один кілограм без хлору та фосфатів сто дванадцять гривень. Зося капсули для прання універсальні чотири в одному та для кольорових речей сімнадцять штук упаковці дев'яносто дев'ять дев'яносто. Вішаки металеві, тут є п'ять штук у двох кольорах, ціна п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Прокладки ЄС шість штук упаковка двадцять п'ять гривень. сім штук сімнадцять дев'яносто. Ультра Нормал п'ятдесят п'ять гривень та вісімнадцять штук, ціна тридцять сім дев'яносто. сорок п'ять коштує гель для інтимної гігієни чотириста грамів. Галакс антижир Суперсила п'ятсот грамовий вісімдесят дві гривні дев'яносто копійок. Солар засіб від жиру. Тут також п'ятсот грамів, ціна п'ятдесят дві гривні дев'яносто копійок. Змінний балон Арома Софт, персик та лілія, морська свіжість п'ятдесят. Сарма сім в одному. Для чищення духовок та мікрохвильових печей п'ятсот грамовий, ціна шістдесят сім дев'яносто. сто сорок вісім коштує ваніш для миючих пилососів та ручного чищення п'ятсот грамів. Поліроль для меблів універсальний з ароматом лимону п'ятдесят п'ять. За п'ятдесят дев'ять дев'яносто поліроль аерозоль. Сарма засіб для миття посуди без хлору двадцять дев'ять дев'яносто.
п'ятсот грамовий сода ефект та лимон. Топ ефект засіб для миття посуду соковиті ягоди та лимон п'ятдесят дві гривні дев'яносто копійок дев'ятсот сорок грамів. Спрей рожевий універсальний для чищення сімсот п'ятдесят грамовий, ціна сто сорок дев'ять дев'яносто. Засіб з розпилювачем універсальний для чищення сто дев'ять дев'яносто, шістсот мілілітрів. Марсельське мило сто гривень, також шістсот мілілітрів. Крем для миття поверхонь з ароматом лимона п'ятсот грамовий двадцять дев'ять дев'яносто. Титан антинакип п'ятнадцять гривень, тридцять грамів упаковка. Ефективно виводить накип та вапняний наліт з дрібної побутової техніки. Засіб Доместос в асортименті сто дев'ять дев'яносто. Пухнастий нянь ополіскувач для дитячого одягу однолітровий сорок вісім. Ленор дев'яносто сім дев'яносто. Семана два аромати на вибір вісімдесят дев'ять дев'яносто п'ятсот грамовий. Велика банка Сілан три аромати на вибір сто тридцять дев'ять дев'яносто. Кауфен сто двадцять п'ять. Літра вісімсот мілілітрів. Сілан менша банка дев'яносто дев'ять дев'яносто сімсот сімдесят мілілітрів.
Копійочка шукає нових зірок та запрошує на роботу продавців-касирів. Копійочка поруч із економ час та гроші на проїзді.
Порошок універсальний чисте чудо автоматичне прання трьохкілограмовий сто двадцять гривень.
Копійочка цінує твій час та знання. Оформлення з першого дня. Оплачуваний період стажування. Вчасно. Копійочка тримає баланс.
Капсули для прання Брік сто двадцять чотирнадцять штук.
Робота, яка підлаштовується під твоє життя, а не навпаки. Неповну зайнятість або гнучкий графік.
Пухнастий нянь для прання дитячої білизни чотириста грамів упаковка двадцять дев'ять дев'яносто.
Навчайся з Копійочка. Немає досвіду? Не хвилюйся. Ми навчимо тебе всього, що потрібно. Кар'єру з Копійочка.
Гала триста грамів французький аромат тридцять дві гривні дев'яносто копійок.
Ми гарантуємо кар'єрне зростання тим, хто цього бажає. вісімдесят відсотків наших керівників всередині компанії. Ми з нетерпінням чекаємо тебе.
Перволь для прання темних речей та кольорових двісті гривень за тринадцять штук.
За детальною інформацією звертайтесь до працівників магазину.
Капсули Лоск сто дев'яносто дев'ять дев'яносто тринадцять штук.
Аріель Аквапудра триста грамовий сорок п'ять. Савекс сорок гривень чотириста грамовий. Набір Фа сто шістдесят дев'ять дев'яносто. Гель для душу та дезодорант. Кондиціонер для волосся Профікар п'ятдесят сім сімдесят двісті мілілітрів. Зволоження, зміцнення, захист від пошкоджень, об'єм та сила. Шампунь для волосся надає силу та об'єм, зміцнює від Профікар сімдесят п'ять гривень. Кондиціонер колаген проти випадіння волосся п'ятдесят сім сімдесят. Кондиціонер гладкість та м'якість, яскравість кольору також п'ятдесят сім сімдесят. Гарнієр ополіскувач для волосся Goodbye посічені кінчики дев'яносто дві гривні дев'яносто копійок. Шампунь для волосся сто дванадцять дев'яносто. Кондиціонер Сйоз Кератин сто дев'ятнадцять дев'яносто чотириста сорок мілілітрів. І є ще для пошкодженого волосся також сто двадцять гривень. Філери по п'ятнадцять грамів тридцять сім дев'яносто проти випадіння та розгладження волосся. Сухий шампунь Шаума сто дев'ять дев'яносто.
Настав час для кулінарних шедеврів і блискавичних сюрпризів.
сто шістдесят п'ять дев'яносто сухий шампунь від Сйоз.
Знайти суперприз – вечерю в ресторані від Євгена Клопотенка.
Маска для волосся Кератин від Pantene двісті сорок.
З другого по тридцяте вересня роби копієчка на дев'яносто дев'ять гривень або купуй набори з мегазнижкою п'ятдесят відсотків сімдесят п'ять гривень.
Спрей-кондиціонер блиск волосся сто п'ятдесят дев'ять дев'яносто.
Середній набори шукати на товари в онлайн-магазині Клопотенко.
Фарба для волосся Палет вісімдесят чотири гривні, Гарнієр сто чотири.
Знижки від партнерів акції виграти вечерю у ресторані. Агов, поспішайте!
Ополіскувач Лістерин зелений чай вісімдесят гривень двісті п'ятдесят мілілітрів. сто п'ять коштує захист ясен. Ополіскувач просто Ден п'ятсот грамовий сорок гривень. Є ще за шістдесят гривень свіжа м'ята більша упаковка. Сімейний доктор шістдесят дві гривні дев'яносто копійок. Паста зубна Colgate Total дев'яносто дві гривні дев'яносто копійок. Просто Ден лікувальні трави двадцять дві гривні. Гель для душу Фа, два аромати на вибір шістдесят п'ять дев'яносто. Джонсонс гель для душу шістдесят вісім гривень двісті п'ятдесят грамовий. По шістдесят п'ять гривень ось такі гелі з ароматом персика та полуниці.
Палмолів персик сто двадцять, п'ятсот грамовий.
Копійочка.
Фа сто шістдесят п'ять дев'яносто ванілька сімсот п'ятдесят грамів.
Всього за тридцять діє
Персик нектарин велика банка сто тридцять п'ять, шістсот п'ятдесят грамова. Б'янка вісімдесят п'ять гривень, два аромати. Ванілька та виноград один кілограм. Містер Пропер для миття підлоги та стін один літр дев'яносто дев'ять дев'яносто. Крем-мило в асортименті дев'ятнадцять дев'яносто, сто двадцять п'ять грамів. Палмолів алоє вера, ромашка двадцять дев'ять дев'яносто. Маква лісові ягоди гранат антибактеріальне сімдесят грамове дванадцять дев'яносто. Мило дігтярне сто грамове п'ятнадцять. Мило для лазні двадцять шість дев'яносто. Упаковка мила Дуру океанічний бриз, тут чотири штуки по сто грамів. Ціна сто дві гривні дев'яносто копійок. Сіль для ванни з ефірною олією сосни та лаванди п'ятсот грамова тридцять дві гривні дев'яносто копійок. Крем-мило рідке з ароматом банана чотириста п'ятдесят грамів, ціна двадцять гривень. Грейпфрукт дев'ятнадцять дев'яносто. І є ще аромат манго двадцять дві гривні дев'яносто копійок. На цьому буду завершувати. Дякую за перегляд.